Всім привіт! Почали роботу. Працюємо ось на таких конструкціях. В даний момент красимо і чистимо. Є дуже багато роботи. В даний момент в мене є біля 400 тисяч метрів, мені потрібно дуже багато людей. Хто не боїться висоти, але має бажання працювати, то, будь ласка, пишіть мені в коменти. Може будь-хто прийти попробувати будь-який час на роботу, привеземо, все покажемо, все научимо, все, що для роботи треба, комплекти і все остальне. Абсолютно все для роботи, все надаю. Максимум, що знімаємо, це житло, але з зарплати. Так що, хто має бажання, звертайтесь, пишіть мені. Домовимось без проблем. Дуже багато роботи. Почали в началі місяця і буквально буде аж до кінця листопаду. Або хто не розуміє, що це листопад, до кінця 11 місяця. Тому звертайтесь, пишіть, буду вам вдячний, буду радий бачити всіх, хто буде хотіти попробувати у нас на роботі. Зарплата, я знаю, всіх цікавить зарплата, то зарплата починається від 3000 доларів і все абсолютно буде залежати від вас. Є люди, які заробляють і 6 тисяч доларів у місяць, тому ласкаво просимо в нашу бригадку.